В нашій студії знаходиться Марина Приходько, член президії українсько-американського фонду «RAZOM». Ви зсередини відчуваєте, як у Сполучених Штатах Америки підтримують нашу державу. Зрештою, усі експерти говорять про те, що підтримка будь-яких інших країн дуже багато в чому залежить від того, як себе поводить США. Тому що США задає тон, всі це розуміють, і навіть там тим країнам, які не хотіли би там якимось чином сваритися з Путіним, якщо вони знаходяться в цій західній коаліції, потрібно працювати так, як робить Сполучені Штати Америки. З іншого боку, деякі фахівці, аналітики говорять, що тяжко буде, в тому числі Європі, пережити цю зиму, і якимось чином Сполучені Штати Америки мають і далі мотивувати європейські країни працювати для України і заради України. І ще одне твердження, що у Росії Путін готується до довготривалої війни, тому що він хоче повернення Трампа, а в Сполучених Штатах Америки про це зараз активно говорять передовиці багатьох тамтешніх медіа, і, мовляв, Трамп десь, ну, можливо, не відверто скасує, там, не прямо скаже, що ми зупиняємо підтримку України, але якимось чином буде робити кроки для цього. Наскільки це взагалі ризиковано і чи це глибинне суспільство, так, Deep State дозволить, там, незалежно від того, хто є президентом Сполучених Штатів Америки, розчаруватися так в підтримці України? Наскільки міцна підтримка не лише чиновників, а й суспільної думки, враховуючи, що все-таки це демократична держава, і якщо суспільна думка більшості американців буде проти України, проти допомоги України, дуже складно буде американським політикам далі допомагати. От наскільки там все міцно склеєно і за Україну?
Дякую за запитання. Це якраз моя улюблена тема. Розказувати українцям, як працює американська політика, що, ну, чим я зараз і займаюсь. І насправді дуже, ну, відразу скажу, що навіть якщо переоберуть президента, навіть якщо зовсім нові представники прийдуть до американського уряду, що і буде у листопаді, коли будуть вибори, це не буде мати великий ефект на підтримку Україні від США, тому що підтримка Україні від США зараз це в національних і безпекових інтересах США. Це вже було зазначено багато разів і до 24 лютого. Тому хвилюватися, що щось так кардинально і швидко зміниться в цьому, не варто. І як це виглядає насправді?
Конгрес надає команди адміністрації і президенту. Тому незалежно від того, хто є президентом, хто працює в адміністрації, що вони думають і яка в них думка про Україну і українців, підтримка України буде такою ж самою, як вона є сьогодні. Як ми бачимо на екрані, що додаткові 3 мільярди доларів будуть надані Україні, і всі ці різні системи, і різна зброя буде надана. Це буде продовжуватись, тому що це в національних інтересах США. І дуже часто в організації «Разом» є адвокаційна команда, я також є в цій команді, і ми зустрічаємося якраз з представниками, з впливовими людьми в уряді і в громадянському суспільстві в США, які займаються справами України або сфокусовані на Україною. І ми бачимо це, ми маємо ці розмови, і ми розуміємо, що як адвокаційна команда ми просто надаємо їм інструменти, щоб підсилити підтримку Україні. І тут дуже важливий момент, що часом українська медіа або українці, вони думають, що наша адвокаційна команда і адвокаційна команда різних українських і американських організацій займаються лобіюванням інтересів України в США, але це не зовсім правда. Ми лобіюємо і підтримуємо інтереси США в США, тому що зараз, я ще раз повторю, Україна є в національних інтересах США, і це не зміниться. І лідерство, щодо лідерства США зараз, це абсолютно правда. Всі дивляться на США для подальшого шляху. Всі дивляться і читають такі ж самі новини, що дає сьогодні або на цьому тижні США Україні, і поступово вони, ну, роблять свої рішення. І, ну, це історично так склалося, але це, ну, це в інтересах України насправді, що такий лад є зараз у світі і серед партнерів. І звісно, що аналітики, різні люди, експерти можуть часом хвилюватися про те, що Європейський Союз не так сильно підтримує Україну або завільно робить свої рішення. Але, ну, тут слід не забувати, що і Польща є в Європейському Союзі, і Естонія, і Латвія, і Литва, і всі наші дуже хороші друзі, які теж роками потерпають від російської агресії. І в них є такий ж самий інтерес, як і в США, і вони мають цей вплив В Європейському Союзі, тому не варто також очікувати, що підтримка зі сторони Європейського Союзу зміниться, вона буде продовжуватись, тому що у нас є такі хороші партнери, союзники в Європейському Союзі, і вони також не хочуть бачити продовження війни, затягування війни, тому що вони знають і розуміють, що в один прекрасний день, якщо опустити руки, якщо світ забуде про війну, про російську агресію загалом, якщо щось так зміниться в менталітеті, то російські солдати прийдуть і на територію Польщі. І всі це прекрасно розуміють.
Пані Марина матиме можливість якраз відповісти на те, що говорив Остап Дроздов. І до вас ще якраз от в контексті і заяви Папи Римського запитання, тому що ми чуємо також і, зокрема, від такої організації, як Організація Об'єднаних Націй, про цю таку співвідповідальність в цій війні України і Росії. І ми розуміємо, що ці заяви означають. І от до вас запитання, як ми можемо цьому протистояти, так, як ми маємо пояснювати і на такому рівні, що тут не про співвідповідальність йдеться жодним чином.
Ну, мені здається, це сприйняття таке, що ми читаємо такі речення від людей, від установ різних і сприймаємо це як звинувачення, або думаємо, що світ думає, що є така, ну, ситуація неоднозначна, і що Україна і Росія, вони воюють між собою і не з понятних причин. І це забирає дуже багато уваги, на жаль, і це, що найбільше нас вбиває зараз, на жаль. Я б як особистість не звертала стільки багато уваги на таких речей. Їх буде постійно, буде повторюватись такі ситуації, так само як з Amnesty International. Цей звіт про те, що Україна ставить свою зброю у цивільних місцях, щоб відбиватися. І це, ну, це дійсно проти Женевської конвенції, це проти міжнародних прав, це дійсно так і є. Но ми продовжуємо свою боротьбу, Україна продовжує захищати свою землю, українці продовжують воювати проти російської агресії, проти цю злу імперію. І все, і ми займаємося своєю справою. Щодо американської політики, те, що так, дійсно, трампісти в деяких районах перемагають. Але я все ж таки буду повторюватись, що це не означає великих негативних змін для підтримки України, тому що підтримують Україну як і демократи, так і республіканці. І це не зміниться, тому що знов Що у національних інтересах США зараз – це перемога України. І нічого іншого в цьому плані я маю на увазі. Політика в США має відбуватися так, як вона відбувається. Україна не може на це впливати і не буде. Але, ну, варто очікувати, що кожна країна у світі буде мінятися політично, соціально. У світі відбудуться дуже багато різних змін. І я на завершення, як я бачу 32-й рік незалежності України, я також, ну, погоджуюсь, що це не зовсім 32-й, і Україні набагато більше років. Тому я просто розкажу про те, як я бачу наступний рік. Якщо ми тут знову в студії зустрінемось, 20... Ой, яке це сьогодні число? 25? <laughs> Та?
25, так.
25 серпня наступного року, у 23-му році, може війна і закінчиться, може і буде перемога, але боротьба, українська боротьба за демократію буде продовжуватись. І я думаю, це буде тяжкий, але дуже важливий крок вперед. Демократія не кінцевий пункт, це не те, що ти сідаєш на поїздку в метро і виходиш на останній станції, і ось ти маєш демократію. Ні, це довгий, складний, дуже стресовий шлях до демократії, і воно буде продовжуватись. І наступного року, коли закінчиться війна і буде перемога, я можу сказати з певністю, що волонтери і активісти організації «RAZOM» будуть займатися відновленням України. Ми будемо відбудувати країну, ми будемо допомагати відновлювати громадянське суспільство. Ми будемо очікувати, що всі українці, які зараз за кордоном, повернуться і будуть теж брати участь у цьому надважливому процесі. І будемо продовжувати будувати українську націю, як і має бути. І це просто така перерва зараз, але воно буде продовжуватися і нічого не може цього змінити.